Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2023. Куди дивиться світ?
З очей солона скапує сльоза. Душа за вбитими болить. Кафе під Куп'янськом. Село Гроза. Куди ж це дивиться весь світ?
Згадайте Краматорський повний жах. У піцерію Іскандер навіжено летить, розбивши заклад в пух і в прах. А світ зовсім не бачить, тільки спить.
Ромни і Чернігів, драмтеатр і школа. Ті мирні люди так хотіли дуже жить. Таке пробачити? Ніколи. Чому ж мовчить і знову світ?
Готелі в Харкові та Запоріжжі. Поставим всій планеті ми на вид, ми вас боронимо, а ви на роздоріжжі. Чому так діє нерішуче світ?
Одеський порт, будинки у Херсоні. Там кров людська вже ріками біжить. Чому страждаємо ми у себе вдома? Чому весь світ отак боязко мовчить?
Бійців Азова полонених орки судять. В глибокій тиші матері на всю кричать, будівлі зруйнували нашим людям, а світ продовжує мовчать.
Каховська ГЕС у пам'яті назавжди. Енергодарський атом стривожений стоїть. Чому ж не хоче світ дізнатись правди? Чому зловісно він отак мовчить?
ООН не бачить в Україні геноциду. ОБСЄ нічого взагалі не бачить. Червоний Хрест ганьбою став для світу, а Маск Ілон з тупими жартами тим паче.
Повернемо дітей із депортації. Заступим шлях ненависній русні, апологетів їх спецоперації мечем ударим по скривавленій руці.
Проснися, світе, розкрий же очі, заплаканий уже іконостас. Але він розуміти щось не хоче, що сьогодні нас, а завтра вас.